Практично 20 років ми знаходилися в Чернеччині і будували власне виробництво. Були найпотужнішою фірмою на Україні і розбудовувались, будували плани на майбутнє. Були прильоти російських безпілотників, і підприємство було за 45 хвилин знищено повністю. На самому початку нам дуже допомогла обласна рада в тому плані, що поставили ДСНС, які 5 днів розбирали завали, і після цього на тому все і скінчилося. Наразі там згарище, розвалини, дуже багато сміття, яке неможливо нікуди вивезти. В цьому плані ми не дочекались допомоги, хоча я звертався до всіх. Більше 4 місяців ми намагаємось відновитися, але в іншому місці. Нам допомогли наші партнери, з якими ми знайомі дуже багато, партнери по бізнесу. І є така ситуація, да, коли сплачували мільйонні податки, це все було добре. Зараз, коли в такому скрутному становищі, на жаль, ситуація як є.